Що ви люди, які працюють, ми працюємо разом. Ми сильніші, коли ми разом, коли це кулак. Ще раз хочу подякувати вам, подякувати вам за те, що, незважаючи на все, ви поруч. Я бачу ті виклики, які сьогодні є в нас, які нам треба вирішувати. Я вдячний сьогодні міжнародним партнерам, які були, є і, я, як я казав спочатку, будуть разом. І сьогодні слова вдячності саме їм, тому що, тому що без підтримки нам було б дуже-дуже тяжко. Дякую всім. Хай щастить, миру нам, перемоги якомога швидше, миру, і щоб ми повернулися до нашого життя і зробили наше місто, як ми кажемо, не першим, але й не вторим в Україні.
I'm just standing here as an individual. The hero, real heroes are the people that you have seen, the volunteer networks that we are working with, the United Nations agencies, uh, the international N G Os and local N G Os, and the authorities.
Я дуже вдячний, що мені надали сьогодні слово, але ж справжні герої – це всі ви, представники міжнародних місцевих організацій, які рятують життя, допомагають людям щоденно. Дуже вдячний за вашу роботу і, зокрема, роботу місцевої влади також, комунальні підприємства, районні адміністрації і особлива подяка Вероніці Етнарович за її приголомшливу координацію.
A special thank you to Veronica and the mayor himself. We are always interacting with them during the first line response. We are grateful for the ongoing work.
And I'm gonna start thanking, um, our dedicated partners on the ground.
Я також би хотіла подякувати всім організаціям, які займаються цією активністю, допомагають людям, а також, зокрема, нашим партнерам, які сьогодні в цій залі.
And I can see friendly faces here. Um, those partners that have been working days and nights to deliver assistance after missile strikes in hard-to-reach areas.
Я бачу деякі знайомі обличчя і щиро дякую за цю чудову роботу, яку вони роблять. Ще хотіла б сказати велике-велике дякую представникам міської ради, пане мер, вам за це відзнання і за цю подяку.
And of course, the city authorities, uh, for the collective efforts and also for the acknowledgement of our work.
Дуже дякую, дуже приємно її отримати.
And this day and this award, uh, also is a